Вітаю всіх! Я хочу подивитись тепер загальна картинка, загальна ситуація на фронті після перемир'я. Загальна ситуація на фронті після перемир'я. Яка? Загальна ситуація на фронті після перемир'я. Багато розмов. Все по колу, як і було. Трендять багато, є рух, то наших, то ваших, і якісь тьорки, які і були. Кінцевий результат: влада попиздіть. Важко. Але в той же час випадає четвірка мечів. Постійно мова і, і стремління до паузи. Відлюдник. Замовчування. Багато чого замовчується, обережно. Коли ви читаєте новини і взагалі слідкуємо те, що за вікном. Я завжди так кажу, бо замовчується багато. Я на це звертаю увагу, що за вікном, постійно.